Приймав у небі Бог людину, що мала скарби на землі, будинок, бізнес і машину, та й гроші добрі немалі. Прийшов до Бога гоноровий, трясе багатим гаманцем. Я, Боже, рай купить готовий із перекошеним лицем. Я куплю ангелів у небі, щоби співали лиш мені, та що захочу по потребі. Все приносили із землі. Я куплю сонце, вітер, зорі, для мене не існує меж. степи, ліси, велике море, і соловейків куплю теж, я перепродам потім людям, за гроші буду видавати. Схилився Бог в тяжкій сажурі і став рахунки виставлять за тих дітей, що обікрав ти. Без віків забирав життя, і ти програв ганебно в карти, а помирало десь дитя, за тих, кого дурив ти підло, і обдурив, як тільки міг, що за лайно те паперове тобі уклонялися до ніг, за хлопців, що тримають небо без рук, без ніг і без життя, кому підтримки було треба, бо ж рятували майбуття. За всіх, що скривдив ти до болю порахував на папірцях. Я розберуся тут з тобою, хай замордує тебе страх. Купити небо, ти людино, нікчемний блазень ні тупий. Ти вічнім пеплі в мене згинеш, і з дідьком станеш ти устрій, розсердив Бога, ох нікчема, трусився, бідний, як той кіт. Вже зрозумів, що тут не в темі, і почала по у свій світ. А Бог пішов до свого раю, там хлопець із війни прийшов, медалі важко протирає, і просить Господа любов, щоб обгорнув любов'ю маму, що сиротою залишив, не полагодив стару браму і вишні він не посадив. Не одягнув сорочку чисту, Він просить небі каяття і не зберіг, хоч він старався від бога даного життя. І Господь плакав, світе милий, хіба такого я чекав, що ж ви жорстокі наробили і міцно воїну на землі. І хлопців, люди, поважайте, що там вмирають на війні.